Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. Подивіться, хто до нас завітав. Це сніговичок. Сніговичок хоче подарувати своїм друзям ялинки, адже скоро свято Миколая. Ось сніговичок потрапив до лісу. Першу ялинку він хоче подарувати ведмедику. Позначимо її цифрою 1. Другу ялинку він подарує вовчику. Позначимо її цифрою 2. Третю він подарує лисичці. Тож позначимо цифрою 3. Четверту ялиночку сніговичок приготував для білочки. Позначимо її цифрою 4. П'яту для їжачка. Позначаємо цифрою 5. Шосту ялиночку він подарує зайчику. Позначимо цифрою 6. Сьому для ворони. Позначимо цифрою 7. Восьму він приготував для свого друга сніговичка. Позначимо цифрою 8. Дев'яту для Оленки позначимо цифрою 9. І десяту він подарує для Михайлика. Позначимо цифрою 10. Ой, яка ж біда! Ялинки переплутались. Давайте допоможемо сніговичку і викладемо ялинки від 1 до 10. А підказки вже є на ялинках. Ці малята, давайте порахуємо ялинки в прямому напрямку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А зараз порахуємо у зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дітки, а ялинки всі однакові? Ні. А чим вони відрізняються?
Так, вони відрізняються висотою та кольором. Одні ялинки високі, а інші низькі. Давайте порахуємо, скільки високих ялинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ялинок високих. А низьких ялинок порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 ялинки. Дітки, яких ялинок більше? Так, високих більше. А яких ялинок менше? Низьких. Дітки, давайте запишемо нерівність за допомогою цифр. Скільки високих ялинок? 6. А маленьких? 4. Тобто 6 більше 4. Або можна записати ось так. 4 маленьких ялинки та 6 високих. Тобто 4 менше 6. Дітки, а скільки ялинок блакитного кольору? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. А скільки зеленого? 1, 2, 3, 4, 5. Теж 5. Отже, запишемо нерівність за допомогою цифр. 5 дорівнює 5. Порахуємо ялинки порядковою лічбою в прямому напрямку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Та в зворотньому напрямку. Десята, дев'ята, восьма, сьома, шоста, п'ята, четверта, третя, друга, перша. Молодці!
Ось прийшла лисичка, і сніговичок подарував їй ялинку. А яку саме? Давайте подивимося. Перша, друга. Яку ялинку подарував сніговичок? Так, третю. Молодці. А от прийшов їжачок, і йому теж сніговичок подарував ялинку. А яку саме? Перша, друга, третя, четверта, п'яту. Молодці. Прилетіла ворона, і їй теж сніговичок подарував ялиночку. Яку? Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Так, сьому ялинку. А ведмедику подарував сніговичок яку ялинку? Давайте подивимося. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Яку подарував? Так, першу ялинку. Чудово, малята. А зараз завдання від сніговичка. Слухайте уважно. Я одна. І ти один. Він один. Вона одна. Нумо, поміркуйте разом. Порахуйте. Один додати один, додати один, додати ще один дорівнює 4. Молодці. Білочка торгує трішки, продає свої горішки. Лисичці сестричці, горобцю, синичці, ведмедю волохатому та зайчику вухатому. Кому в дзьоб, кому в жменю, кому в кишеню. Скільки горішків продала білочка? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Білочка продала 5 горішків. Їжачок по лісу йшов, на обід гриби знайшов. Під берізкою один, двоє під дубочком. Скільки буде в їжачка в кошику грибочків? Порахуємо. 1, 2, 3. 3 грибочка. Запишемо у вигляді приклада. До одного додати 2 дорівнює 3.
На кущах попід парканом помідорів сім багряних. Та зірвали ми чотири. Скільки на кущах лишили? Рахуємо. Скільки помідорів лишилося на кущах? Один, два, три. Три помідора. Чудово, малята! Ще одне завдання від сніговичка. Із кількох геометричних фігур зайчик? Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Із 10 геометричних фігур. Давайте їх назвемо. Це овали, вушка, круги, ось, очки, ротик, голова, тулуб та лапки та прямокутник, на якому він стоїть. А зі скількох геометричних фігур складається мишка? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Теж із 10 фігур. Давайте їх назвемо. Це трикутники, круги та прямокутник. Молодці, малята! Чудово, малята! Ви сьогодні гарно попрацювали, допомогли сніговичкові. Він вам дуже вдячний. До побачення, малята!